Наскільки далеко ви готові зайти, аби приховати свій найтемніший секрет? Крістін Россам була готова зайти дуже далеко. Крістін була токсикологом із Каліфорнії, яка присвятила своє життя та кар'єру тому, щоб допомагати слідчим розкривати злочини та захищати таких, як ви і я, від токсичних хімікатів. Але в Крістін були й темні таємниці, які вона була відчайдушно налаштована приховувати. У листопаді двотисячного року на номер дев'ять один один надійшов дзвінок. Це була Крістін, і вона була у розпачі. Вона щойно знайшла свого чоловіка на підлозі в їхньому домі. Він стискав їхнє весільне фото і надихав. Крістін вважала, що він наклав на себе руки. Диспетчер дев'ять один один проконсультував Крістін, як робити процедуру серцево-легеневої реанімації, але було запізно. До часу приїзду поліції та детективів він уже помер. Але коли слідчі почали збирати докази на місці злочину, щось не збігалося. Невдовзі вони зрозуміли, що цей чоловік не наклав на себе руки. Його вбили. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у двадцять тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях. Крістін Россам народилася в Мемфісі, штат Теннессі, але дитинство вона провела не там. Натомість вона виросла в Клермонті, Каліфорнія, приблизно за тридцять миль від Лос-Анджелеса. На відміну від Лос-Анджелеса, Клермонт досить таки гарне місто для життя, де, незважаючи на все, злочинність відносно низька. Це цілком пристойне місце для виховання сім'ї, і саме це робили Росами. Крістін росла разом із двома молодшими братами, коли їхній батько був університетським професором, а мати працювала в Азузійському Тихоокеанському університеті. Протягом довгого часу все складалося добре для сім'ї. З зовнішнього боку вони були звичайною щасливою американською родиною, що жила мрією. Але коли Крістін досягла підліткового віку, стали з'являтися тріщини, і стало зрозуміло, що в неї були проблеми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році батькові Крістін запропонували посаду президента коледжу Гемптон-Сідні. Це була дуже значна пропозиція роботи, але існувала одна проблема. Коледж знаходився на протилежному боці країни, у Вірджинії. Усвідомлюючи, що він не може відмовитися від такої фантастичної можливості, батько Крістін прийняв пропозицію, і без жодних вагань уся родина переїхала до Вірджинії. Крістін не була надто щасливою через переїзд. Прибувши на місце, її батьки зарахували її до жіночої школи Святої Катерини, і це, здавалося, тільки погіршило ситуацію. Невдовзі після того, як Крістін почала відвідувати цю школу, вона почала створювати проблеми. Спочатку вона надто рано почала пити алкоголь, потім стала палити сигарети, знову ж таки незаконно, через юний вік. Але ситуація знову погіршилася. Потім вона почала палити речі, які на той час були нелегальними. Пам'ятайте, це приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки.
І стало очевидно, що Крістін недобре проводить час у новій школі. Але найгірше було попереду. Приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поведінка Крістін стала ще гіршою, і вона почала експериментувати з хімікатами, які відомі як такі, що руйнують життя, повністю поглинають людину і є надзвичайно небезпечними. Ми говоримо про речовини, які створював Волтер Вайт у серіалі «Пуститися берега». Це сталося, коли Крістін було близько шістнадцяти років. Лише кількох використань виявилося достатньо, щоб Крістін повністю потрапила в пастку залежності. Протягом наступних двох років Крістін глибоко потонула в залежності, яка майже зруйнувала її життя, контролюючи кожен її крок. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона вирішила, що досить життя у Вірджинії, та вирішила повернутися додому до Каліфорнії, записавшись на неповний курс в університет Редлендса і навіть проживаючи в студентському гуртожитку. На той момент Крістін було вісімнадцять років. Тепер вона була повнолітньою і вільною жінкою, хоча все ще страждала від кайданів своєї залежності. Ми насправді не знаємо, скільки часу Крістін навчалася в коледжі, але відомо, що невдовзі її залежність значно посилилася, і через це вона мусила залишити навчальний заклад. Деякі джерела стверджують, що її, ймовірно, відрахували через залежність, але це не підтверджено на сто відсотків. Саме тоді Крістін зустріла чоловіка, який повністю її захопив – Грега де Вільєрса. Після того, як Крістін залишила коледж, вона вирішила зробити перерву і запланувала відпустку в Тіхуані, Мексика. Там вона зустріла Грега, порядного чоловіка, який явно бачив, що Крістін має проблеми. Грег помітив Крістін здалеку, після того, як вона впустила свою куртку. Він підхопив її куртку, і вони відразу сподобалися одне одному. На думку Грега, Крістін була гарною людиною, яка просто опинилася в скрутному становищі. А після того, як вони деякий час потоваришували, він дізнався про її проблеми із залежністю. Він хотів зробити все можливе, щоб допомогти Крістін подолати цю залежність. І якщо можна повірити, йому дійсно вдалося. Вони зустрілися в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і за кілька коротких років, з любов'ю та підтримкою Грега, Крістін не лише зуміла подолати залежність, а й знову змогла вступити до коледжу, цього разу в університет Сан-Дієго, і навіть закінчити його з відзнакою. Враховуючи, що після того, як він допоміг їй так радикально змінити своє життя і підтримував її на кожному кроці шляху, Крістін глибоко закохалася в Грега, і було очевидно, що він відчував те саме. Отож, після майже п'яти років стосунків вони одружилися в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але їхня радість була нетривалою, бо лише за кілька місяців трапилася трагедія. Крістін зізнавалася кільком своїм друзям, що у неї з'явилися сумніви щодо одруження з Грегом. Вона ніколи не пояснювала чому, але списувала ці думки на передвесільну тривогу, та все одно вийшла заміж. Але з плином часу ставало дедалі очевидніше – ці думки ніяк не зникали. Крістін відчула, що припустилася помилки, Тепер Крістін визнає, що перші шість місяців їхнього шлюбу вони були цілковито щасливі, але чим більше часу минало, то більше згасали почуття, і Крістін починала шкодувати про своє рішення вийти заміж за Грега. Замість того, щоб звернутися по допомогу чи порадитися з фахівцем, аби розв'язати цю проблему, Крістін вирішила, що вона просто задовільнить свої бажання десь в іншому місті, а її чоловік не матиме про це жодного уявлення. До цього часу Крістін була найнята токсикологом у службі судмедекспертів Сан-Дієго. Коли її нова робота почала забирати дедалі більше часу, Грег став хвилюватися. Він розумів, що в його дружини дуже важлива робота, але з плином часу її присутність вдома ставала дедалі меншою, і ця тенденція тільки посилювалася з кожним днем. Досить швидко стало зрозуміло, що Крістін не працювала понаднормово. Ні, було щось більше, ніж здавалося. До червня двотисячного року Грег і Крістін були одружені менше року, коли вона почала інтрижку зі своїм босом Майклом Робертсоном, керівником токсикологічної лабораторії. Невдовзі після початку інтрижки Крістін про все зізналася Грегу. Але насправді я не можу зрозуміти, чому вона це зробила, адже вона навіть не розірвала стосунки ні з Майклом, ні з Грегом. Вона продовжувала зустрічатися з Майклом за спиною Грега протягом кількох місяців. То навіщо було йому про це розповідати, якщо ти не збираєшся припиняти жодні із цих двох стосунків? Якою б не була її мотивація, Крістін каже, що Грег, звісно ж, був засмучений. Вона сказала, що протягом приблизно двох днів він просто лежав у ліжку, ні з ким не розмовляючи. Коли туман розвіявся, Грег зібрав сили, щоб подзвонити Майклові додому, звинувативши його в інтрижці та наполягаючи, щоб вони обидва негайно припинили ці стосунки. Майкл відмовився. Їхня інтрижка тривала ще кілька місяців, і до жовтня того ж року Крістін не лише зруйнувала їхнє подружжя, а й викинула на смітник п'ять років одужання, знову потрапивши в смертельні обійми залежності ще сильніше. Це приводить нас до початку листопада двотисячного року. Після того, як інтрижка тривала близько чотирьох або п'яти місяців, Грег вирішив, що з нього досить. Дізнавшись, що Крістін знову потрапила в залежність, він поставив їй ультиматум: «Звільнися з роботи й залишся вдома, або я повідомлю офіс судмедекспертизи про твою інтрижку та залежність». Крістін була приголомшена. Вона не знала, що робити. Якимось чином, здається, вона все ще кохала Грега. Я маю на увазі, вона мусила любити його, якщо відмовлялася його залишити після всього цього. Але також очевидно, що Майкл повністю захопив її, і вона не могла витримати думки про те, що більше не побачить його. Навіть більше. Вона безсумнівно не хотіла залишати роботу токсикологом, то що їй було робити? У листопаді двотисячного року майбутнє Крістін стало яснішим, і багато її проблем зникли, тому що о дев'ятій п'ятнадцять вечора, шостого листопада, Крістін зателефонувала на дев'ять один один.
Вона знайшла Грега непритомним на підлозі та повідомила оператора, що її чоловік начебто наклав на себе руки. Оператор проконсультував Крістін, як виконати серцево-легеневу реанімацію, але це не допомогло. До приїзду парамедиків його оголосили померлим на місці. На той момент Крістін та Грег були одруженими лише близько сімнадцяти місяців, що різко і трагічно покінчило з неймовірно коротким шлюбом, який для Грега був коханням усього його життя. Коли поліція допитувала Крістін про те, що трапилося того вечора, вона пояснила, що весь вечір Грег виглядав млявим та сонним. Він також був незвично нервовим протягом кількох попередніх днів. Вона думала, що це були ефекти від ліків від застуди, які він прийняв, у поєднанні зі стресом від їхнього шлюбу, що розвалювався. Але насправді це не так. Крістін каже, що того вечора вона вирішила прийняти ванну, а коли вийшла з неї, знайшла Грега на підлозі в його спальні, встеленій пелюстками троянд, обіймаючи фото з їхнього весільного дня. Неподалік слідчі знайшли пожмакані сторінки щоденника Крістін, але не зрозуміло, що саме було на них написано, або чому Грег тримав їх при собі. Слідчі одразу зауважили, що місце злочину нагадувало сцену з фільму «Краса по-американськи», але на цей момент у них не було підстав щось підозрювати. Спочатку Крістін сказала детективам, що Грег був абсолютно тверезим того вечора, але згодом пояснила, що він приймав сироп від кашлю. Потім вона сказала медсестрі в лікарні, що, як їй здається, він міг прийняти оксикодон. Коли поліція продовжувала розмовляти з Крістін протягом наступних годин, вона нарешті зізналася, що вважає, нібито Грег був засмучений через завершення їхнього шлюбу, і це могло підштовхнути його до самогубства, змішавши сироп від кашлю з оксикодоном. Але це було лише припущення. Потім вона пішла далі і сказала, що пелюстки троянд, знайдені навколо його тіла, були від букету троянд, які Грег купив на її день народження, трохи більше тижня тому. Вона сказала, що вважає, ніби він використав пелюстки від однієї з троянд, щоб символізувати їхній розбитий шлюб. Але коли родина Грега дізналася про його смерть, справи почали йти зовсім іншим шляхом. Родичі Грега просто не могли уявити, що він наклав би на себе руки. Так, його шлюб розвалювався, але вони не вірили, що він був такою людиною, котра відкине своє життя через зраду дружини. Родина Грега голосно висловлювала свою стурбованість слідчій команді, і незабаром вони були не єдиними, хто запідозрив щось дивне. Лише за два дні після втрати життя Грега на місцеву поліцейську станцію надійшов ще один дзвінок. Цього разу від одного зі співробітників Крістін, Расса Лоу. Расс дізнався про інтрижку, яку Крістін мала з їхнім босом Майклом, і вважав, що в цій історії є набагато більше, ніж Крістін розповідала. Для детективів цієї інформації виявилося достатньо, щоб змінити напрямок розслідування. І тоді поліція почала пильніше придивлятися до стосунків між Майклом та Крістін. Згідно з повідомленням Раса, багато хто з працівників лабораторії знав про інтрижку Крістін з Майклом, Як виявилося, Майкл також був одружений, але, наскільки я можу судити, його дружина й гадки не мала про його інтрижку з Крістін. Багато співробітників лабораторії побоювалися, що Крістін почне отримувати преференційне ставлення, але вони не могли нічого вдіяти, не ризикуючи власними кар'єрами, висловлюючи свою стурбованість. Приблизно через місяць після смерті Грега, коли поліція оголосила інформацію про інтрижку та залежність Крістін, Майкла та Крістін негайно звільнили з офісу судмедекспертизи Сан-Дієго. Крістін звільнили за приховування її залежності, а Майкла за стосунки з підлеглою. Але це була лише вершина айсберга, бо за кілька тижнів після цього надійшли результати розтину тіла Грега, і вони були жахливими. Офіс судмедекспертизи Сан-Дієго передав розтин тіла Грега стороннім організаціям, щоб уникнути конфлікту інтересів. Тому, коли результати надійшли через кілька тижнів, усі були приголомшені виявленим. Після ретельного судово-медичного аналізу тіла Грега експерт встановив, що він помер від передозування фентанілом, надзвичайно потужним знеболювальним засобом. Опитана щодо цього Крістін стверджувала, що Грег був дуже депресивним за кілька тижнів до своєї смерті, натякаючи, що він міг почати вживати ці ліки, намагаючись впоратися з проблемами. Батько Крістін також висловився і сказав, що помітив, як Грег багато пив, зробивши це і ввечері того дня, коли втратив життя. Тепер можна припустити, що обидва ці твердження, ймовірно, були правдиві. В кінці кінців Грег щойно дізнався про інтрижку дружини, що змусило б багатьох людей пити. Депресія від такої ситуації була цілком природною, але родина Грега наполягала, що він не був такою людиною, яка впоралася б зі своїми емоціями, звертаючись до медикаментів або алкоголю. Це просто не відповідало його характеру. Продовжуючи розслідування, поліція дізналася про дивний дзвінок, який Крістін зробила в той день, коли Грег втратив життя. Крістін сама зателефонувала до офісу Грега і повідомила його колегам, що він не з'явиться на роботу того дня, бо почувається недобре. Чому сам Грег не міг цього зробити, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося. Співробітники Крістін також повідомили, що близько дев'ятої ранку того ж дня вона плакала в офісі Майкла, чоловіка, з яким мала інтрижку. Ніхто не знає, чому вона це робила, але було зрозуміло, що відбувається щось дивне. На цей момент у поліції було більш ніж достатньо підозр щодо Крістін. Вони викликали її на допит і висунули звинувачення через те, що виявили в токсикологічному звіті Грега. Вони запитали Крістін, чи має вона уявлення, як Грег міг дістати фентаніл, але Крістін наполягала, що не має жодного уявлення. Але ось у чому справа. Будучи токсикологом, Крістін мала практично необмежений доступ до цієї хімічної сполуки. Натяки тут досить прозорі. Невдовзі після цього поліція також дізналася про ультиматум, який Грег поставив Крістін: «Звільнися з роботи, або я розповім світові про те, що ти зробила». Зайве говорити, що справи не виглядали добре.
Ця інформація, в поєднанні з доступом Крістін до тієї самої хімічної речовини, що забрали життя її чоловіка, змусила поліцію офіційно оголосити, що вони вважають Крістін відповідальною за смерть Грега. двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року Крістін офіційно пред'явили звинувачення, але є ще один фінальний поворот, який надзвичайно загострює цю справу. Дізнавшись, що їхню доньку буде засуджено, батьки Крістін заклали свій будинок, щоб зібрати гроші на заставу для Крістін, яку було визначено в розмірі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Єдина проблема полягала в тому, що після збору всіх цих грошей на заставу родина не мала більше коштів, щоб найняти для Крістін приватного адвоката, що означало, що вона буде змушена взяти державного захисника. На суді Крістін розповіла досить чітку історію того, що, на її думку, відбулося того дня. Згідно з її версією подій, Грег того дня залишався вдома через хворобу і не вийшов на роботу. Вона сказала, що помічала, як він невиразно розмовляв і був млявим увесь ранок. Тому вона сама зателефонувала до його офісу і повідомила, що він того дня залишиться вдома. Вона каже, що близько опівдня повернулася додому, щоб поглянути на нього та зробити йому суп, а потім знову повернулася на роботу і приїхала додому лише близько сьомої вечора. Коли вона повернулася додому того вечора, з Грегом було усе гаразд. Він усе ще був хворим, але не гірше, ніж зранку. Саме тоді вона вирішила прийняти ванну і трохи розслабитися. Але коли вийшла з ванни, то знайшла місце злочину. Грег лежав на підлозі, стискаючи їхнє весільне фото поміж трояндових пелюсток. Але обвинувачення мало зовсім іншу версію подій. Згідно з їхнім розслідуванням, близько дев'яносто відсотків історії Крістін просто не відповідало дійсності. Вони вважали, що Крістін задумала злочин проти свого чоловіка ще другого листопада, за чотири дні до того, як він втратив життя. Вони вважали, що другого листопада Грег поставив Крістін ультиматум: «Звільнися з роботи, або я зруйную твою кар'єру і притягну твого начальника до відповідальності». Протягом чотирьох днів, що передували злочину, обвинувачення вважали, що Крістін вимальовувала свій задум проти Грега, придбала фентаніл, який мав забрати його життя, і інсценувала все, щоб це виглядало як самогубство Грега. Щоб зробити справу ще гіршою, в години, що передували смерті Грега, поліція дізналася з записів телефонних дзвінків Крістін, що вона кілька разів телефонувала Майклу знову і знову, що, на думку деяких людей, може свідчити, що Майкл міг брати участь у плануванні цього злочину і навіть допомагати Крістін отримати доступ до хімічних речовин, використаних для вбивства Грега. Якби цього було недостатньо, прокурори також стверджували, що Крістін підтримувала свою власну залежність, використовуючи хімікати, вкрадені з лабораторії. Але ось де справи стають надзвичайно цікавими. Поліція знайшла один останній доказ проти Крістін останній цвях у її домовині, так би мовити, трояндові пелюстки. Крістін стверджувала, що пелюстки троянд, якими було встелено тіло Грега, походили від троянди, яку він купив їй на день народження, приблизно за тиждень до цього. Вона також стверджувала, що в день, коли Грег втратив життя, вона повернулася додому близько дванадцятої сорок п'ять, щоб оглянути Грега та зробити йому суп. Але коли слідчі переглядали записи з відеоспостереження, вони виявили запис, на якому Крістін о дванадцятій сорок два купувала одну єдину троянду у місцевому продуктовому магазині, пелюстки якої вона пізніше розсипала на тілі Грега. Крістін визнали винною, але Майкл не отримав жодних обвинувачень. Крістін засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення та оштрафували на десять тисяч доларів. Через чотири роки, у дві тисячі шостому, Крістін було оштрафовано ще раз, цього разу на сто мільйонів доларів за позовом про неправомірну смерть, поданим родиною Грега. Округ Сан-Дієго також наклав додаткові штрафи в розмірі півтора мільйона доларів. Ці штрафи згодом суттєво знизив суддя. І здається, що тепер Крістін заборгувала лише близько чотирнадцяти мільйонів п'ятсот тисяч доларів загалом. Але, звичайно, вона не має можливості виплатити таку величезну суму і відпрацьовуватиме її у в'язниці до кінця свого життя. Єдине, що залишається нез'ясованим у цій справі, як саме Крістін вдалося отруїти Грега. Вона згадувала, що того дня готувала йому на обід суп, і якщо цей аспект історії правдивий, можливо, вона підсипала отруту в його їжу. Але якби це було так, виникає питання, як він протримався до дев'ятої вечора, адже ця речовина діє надзвичайно швидко, тож він мав би впасти буквально за кілька хвилин. Єдина інша можливість, яку я можу уявити, полягає в тому, що вона, мабуть, підсипала йому отруту якимось чином безпосередньо перед тим, як увійшла в ванну, а потім інсценувала місце злочину. Але ми насправді не знаємо. Наскільки мені відомо, Крістін ніколи не пояснювала цей аспект історії, бо досі наполягає на своїй невинуватості. Крістін кілька разів оскаржувала свій вирок, але всі її апеляції були відхилені. Наразі Крістін перебуває у в'язниці і, ймовірно, залишатиметься там до кінця життя. Після цієї справи родина Грега робила все можливе, щоб переконатися, що Крістін отримає належне покарання, і здається, що вони непогано з цим впоралися. Якщо ви пам'ятаєте, вони виграли проти Крістін судовий позов на сто мільйонів доларів. За словами адвоката родини, вони зробили це не тому, що справді вірили, що колись побачать ці гроші. Натомість вони вчинили так, щоб Крістін не змогла заробити грошей, продавши свою історію. Я впевнена, що ви вже знаєте, але такі компанії, як Netflix та інші, люблять підхоплювати цих злочинців і монстрів і платити їм за права розповісти їхні історії у вигляді фільму чи навіть документалки. Родина Грега хотіла переконатися, що коли Крістін коли-небудь зробить щось подібне, вона не побачить жодного центу з цих грошей, чисто через величезний борг. І ще, родина Грега навіть не планувала позиватися до Крістін на сто мільйонів доларів. Вони вимагали лише п'ятдесят, але присяжні вирішили, що історія Крістін коштує мінімум шістдесят мільйонів, тому вони вирішили подвоїти виплату до ста мільйонів доларів. Я просто не уявляла, що присяжні мають таке повноваження. Отже, якщо і є якийсь позитивний бік у цій справі, то Крістін безсумнівно отримала належне. А родина Грега, незалежно від того, що вона робитиме, завжди буде поруч, щоб нагадати їй про жахливі муки, яких вона завдала їхній родині. Крістін ніколи не спокутує цього. І ця справа є чудовим прикладом неперевершеної детективної роботи та функціонування судової системи на найвищому рівні. Жодні гроші чи судовий розгляд не повернуть Грега, а шкода, якої Крістін завдала його родині, непоправна. Але, можливо, якимось чином, знаючи, що життя Крістін по суті закінчене, це може допомогти їм хоч трохи заспокоїтися. Ось така була сьогодні історія. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у двадцять тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях.